Всім привіт! Мене звати Ліза. Капець, як довго я не записувала відео на YouTube. Я просто не могла не зробити влог із цієї події, яка зовсім скоро станеться в моєму житті. Нещодавно це було ще такою, знаєте, нездійсненною мрією, здавалося. 20 травня моє день народження, мені виповнюється 21 рік, а сьогодні у нас 24 квітня, тобто менш ніж через місяць буде моє свято. Але суть то в чому? 19 травня відбудеться ще більш важливіша подія в моєму житті, тому що 19 травня артистка на ім'я Taylor Swift дає концерт в Стокгольмі, в Швеції, на Friends Arena. І ви не уявляєте, я там буду. Я сама зараз, чесно, не до кінця вірю взагалі в те, що відбувається, але просто вирішила почати влог от саме з цього дня. Сьогодні 24 квітня, і буквально там 20 хвилин назад я купила квитки на цей концерт, купила квитки на літак. І 18 травня я лечу в Стокгольм, я лечу в Швецію, і 19-го піду на концерт. Це капець як сильно хвилююче для мене, це капець яка сильно радісна подія для мене, я дуже сильно це чекаю. Тому я хочу забрати вас з собою в свою подорож. Я здійсню подорож з Києва в Стокгольм, в Швецію. Схожу на концерт, проведу там своє день народження, проведу там пару днів. І хочу забрати вас з собою, тому що буду їхати я сама, це буде соло-тріп. І аби мені не було так самотньо, то я буду знімати для вас відос, <laughs> як завжди це раніше і робила, коли сама подорожувала світом. Тому залишайтесь зі мною, я буду дуже рада, що якщо ви розділите разом зі мною таку велику подію в моєму житті. Погнали! Всім привіт! Сьогодні у нас вже 17 травня. Дуже швидко пролетів час. Коли я записувала, я вже навіть не пам'ятаю, це, напевно, був кінець квітня, а зараз вже 17 травня. І завтра, з самого ранку, я вирушаю в подорож до Швеції. <laughs> Обіцяла, що заберу вас з собою. І вирішила почати це відео моєї подорожі, власне, з того дня, коли я збираюся в цю подорож. У мене тут вже йдуть збори. Це одяг, який я збираюся з собою брати. Звичайно, найголовніший атрибут – це оця футболочка з Taylor Swift, з її альбомом 1989. Не скажу, що це мій найулюбленіший альбом, але просто саме така футболка була в продажу, і я взяла, але тут навіть суть не в альбомі, а в тому, що це футболка з Taylor Swift, і це прям офігенно. Я збираюсь цю футболку вдягти на концерт, тому, власне, я її обов'язково беру з собою. А також зараз я вдяглась так, як я <laughs> збираюсь завтра їхати в потягу, тому що завтра мене чекає просто довжелезна подорож з України. Наразі я знаходжусь в Бахмачі, Чернігівська область, в своєму рідному місті. Мені потрібно буде поїхати в Київ, з Києва сісти на потяг на Перемишль, з Перемишля в Краков, з Кракова сісти на літак до Стокгольма. І от 19 числа ввечері я буду на концерті Taylor Swift в Стокгольмі. Я зараз збираюсь, я взагалі планую їхати лише з одним рюкзаком, зараз покажу вам. Оцим рюкзаком я збираюсь їхати, збираюсь сюди зараз все вмістити, тому що речей багато я брати не буду, так як я лечу на 3 дні, плюс дорога 2 дні на 5 днів. В принципі, дуже багато речей мені не потрібно. Плюс я люблю подорожувати на легке, так сказати. <laughs> Я зв'яжусь з вами вже, напевно, завтра зранку, коли буду від'їжджати зі свого міста, буду їхати на вокзал, то забираю вас з собою, хочу зняти максимально багато за цю подорож, аби була пам'ять про те, як у мене все це було, тому що я обожнюю передивлятися свої влоги, взагалі з таких, знаєте, дуже пам'ятних подій. А ця подія – це моє день народження, 21 рік, <laughs> яке буде 20 травня, 19 травня концерт Taylor Swift. Це, ну, напевно, просто одне із самих крутіших взагалі подій в моєму житті. Звичайно, я хочу це все зафільмувати. Так що зустрінемось завтра зранку. Переход. Друзі, всім привіт! Нарешті я вийшла до вас зі зверненням вже, власне, з особистим. Я вже в Києві, приїхала сюди пару годин тому, і через приблизно 30 хвилин мій потяг на Перемишль відправляється з станції Київ-Пасажирський. <laughs> От я зараз сиджу біля вокзалу і прямо зараз уже збираюся йти на посадку, тому що я думаю, що він вже подався і, можливо, навіть вже йде посадка. Якщо все буде супер, то через 8 годин я буду в Польщі. Отакі справи, залишайтеся зі мною, не знаю, не буду сильно багато знімати в потязі, але потім вже після того, як я приїду в Польщу, буду летіти в Швецію, я буду вам знімати, тому що там ще буде в мене квест, як доїхати з Перемишля до Кракова в 12 годині ночі. От я сподіваюся, що все буде супер. Я збираюся їхати автобусом і десь приблизно о 4 годині ранку я повинна бути в аеропорту. Так що поїхали! <laughs> В буквальному сенсі цього слова.
Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? And hold up the sun.
Всім привіт! Ще раз, я вже в аеропорту. Зараз 3 година ночі, я їм булку і чекаю свій рейс. Але я вже в аеропорту, все супер, майже це зробила. Залишився переліт в 2 години, і я буду в Стокгольмі. Ви не уявляєте, який кайф лягти вперше за 24 години. Хоч і твердо, хоч я лежу просто на металевій такій, типу, металевому підоконнику, <laughs> так можна навіть сказати. Але це кайф.
Proceed to the security control on the first floor of the terminal building.
Щось вже оголошують. Ще так збираюсь полежати десь, напевно, годинку. І буду йти потім на посадочку. Полечу в Стокгольм. Я ж, чесно кажучи, дуже сильно хочу. Сподіваюсь, час пройде швидко. Сподіваюсь, у мене будуть сили, тому що я боюсь, що коли я прилечу в Стокгольм, то в мене ці сили зникнуть. <laughs> Будемо вірити в краще. Я ще вип'ю каву перед літаком, щоб мені трішки збодритися. Треба буде ще в Стокгольмі добратися до отелю. Треба буде багато думати, сили знадобляться.
Never, ever, never.
You're the universe and I was revolving like a sun on my own. I know that you would do anything for me, but I just need to move on.
Oh, I was running from a bad thing when I first met you. This is gonna hurt, but it doesn't make it any less true. I never really loved you. I never really did call you my only. Never, ever, never.
You're the universe and I was revolving like a sun on my own.
I know that you would do anything for me, but I just need to move on.
Oh, I was running from a bad thing when I first met you. This is gonna hurt, but it doesn't make it any less true. I never really loved you. I never really did call you.
Друзі, всім привіт! Не дивіться, до речі, на мій зовнішній вигляд, це тут у мене буде волосся накручуватися. Нарешті я в готелі. Насправді я вже достатньо давно в готелі. Я заселилася 11:30 дня, на відміну від того, що в мене повинно бути чекін тільки в 15:00, але мене заселили раніше, мені пощастило. Я змогла виспатись. Ну як змогла виспатись? Ну, поспала так 1,5 годинки. Потім накрутила волосся і от зараз починаю вже збиратись на концерт. Буду вам показувати, що я буду вдягати, як я буду збиратись. Ну, у мене не якийсь там супер крутий лук буде, типу там, знаєте, в стилі Тейлор, щось таке, тому що мені просто, ну, було якби незручно тягти це все з України, везти сюди в Стокгольм на 2 дні, аби вдягтись на концерт, тому що я вважаю, що на концерті все ж таки важливо буде не моє вбрання, а сама Тейлор, кайф від її пісень і взагалі оця атмосфера, <laughs> вона, ну, ні з чим не зрівняється. Буду показувати вам, зараз буду збиратись, і через пару годин мені треба вже виїхати на концерт. <laughs> Да, отак от. До речі, зараз я вам швиденько проведу такий собі експрес-рум-тур мого номеру в готелі. Він такий досить маленький, але він дуже зручний. Цей готель знаходиться прямо в самому центрі Стокгольма. У мене тут ще будуть сніданки безкоштовні, ну як безкоштовні, включені в вартість. І тут зразу виходиш і відразу головна вулиця, там всякі кафешки, ресторани. От, тому отак, власне, виглядає моя кімнатка. У мене тут, ну, трошки безпорядок, але я ж збираюсь. Це ліжко. От, столик, де я там їла, сиділа, тому не дивіться туди, <laughs> те, що там <laughs> трішки грязно, я не знаю, звідки взялось так багато речей. І тут у мене вже висить футболочка Тейлор, я повісила її з метою, аби вона трішки розгладилася, але вона, звичайно, щось не дуже розгладжується, <laughs> доведеться йти по м'ятій, але це не важливо, <laughs> це не найголовніше. От, вид з вікна на такий дворик шведський. <laughs> От. Навіть добре, що вид сюди виходить, тому що та вулиця головна, як я вже сказала, достатньо таки шумна. І отака маленька кімнатка, але для мене однієї це просто ідеально. І так, я вже майже повністю зібралася, зробила собі макіяж, і прийшов час Розпустити волосся, але перед цим треба розібратися <laughs> у цій резинці, <laughs> яка тут заплуталась. Не думаю, що в мене волосся прям, ну, встигло дуже сильно накрутитись, і більш за все, що воно не протримається дуже довго, але принаймні я зроблю гарну фотографію в своєму такому луці на концерт Taylor Swift. Я вдягла футболку, як і казала, з 1989 альбомом. Вдягла всякі там аксесуарчики, отакі сережки. Ну, мені здається, що інакші сережки на концерт Taylor Swift <laughs> просто не підійдуть. Тільки такі. Що виходить з мого волосся, але, в принципі, якщо воно, ну, якби розкрутиться, стане пряме, я сильно не засмучусь, тому що головне, що я помила голову, вона чиста, в мене все. До речі, це колготки, да, вам не показалося. <laughs> Я на колготки накручувала волосся. Це, до речі, дуже класний спосіб. Дивіться, які локони класні. Без плойки, без нічого. Отакі офігенні локони. І я готова йти на концерт Taylor Swift. Я, на жаль, не взяла з собою лаку, аби трішки пролакувати волосся, щоб воно трималось довше. Ну, але вже як буде. Вже як буде, думаю, на концерті мені буде не дуже важливо, яке в мене волосся, проте накрутилося воно зараз дуже гарно, мені подобається. Дивіться, які хвилі гарні. Якось так. Такий в мене лук на концерт. Звичайно, не якийсь там такий прям, як там будуть зараз всі вдягнуті, <laughs> напевно, дуже офігенно класно. В якихось там сукнях таких, знаєте, дуже блискучих. У мене просто футболочка біленька <laughs> з її альбомом, аксесуарчики, гарно накручене волосся. От і все. Я вважаю, що я теж нічого так виглядаю. Правда? <laughs> Напишіть в коментарях. Останнє моє включення вже, напевно, з дому. Я ще вдягну окуляри отакі. Все, я зараз беру найголовніші речі, які мені треба з собою. Ключ, власне, від мого готельного номеру, <laughs> карточку, потім беру з собою біруші. Раптом там буде дуже голосно в переривах. Побачимо, як там буде. Кажуть, що буде дуже голосно. <laughs> Але це прям кайфово. От, потім що мені з собою? Я візьму, напевно, ще пів бутилочки води, доп'ю по дорозі, потім вже викину і, напевно, там вже куплю нову воду. Тому що, ну, з собою нічого не можна брати, ніяких сумок, нічого. <laughs> Отакі от справи. Ну і телефон. Не знаю, павербанк, напевно, не буду брати, тому що, ну, я думаю, що мені вистачить зарядки, він у мене повністю заряджений. І все. Я теж повністю заряджена на концерт. Виїжджаємо. Виїжджаємо кайфувати. Я прям so excited, so excited.
Once upon a time, a few mistakes ago, I was in your sights. You got me alone. You found me, you found me, you found me. I guess you didn't care, and I guess I like that. And when I fell hard, you took a step back without me, without me, without me.
And she's long gone when she's next to me.
Це просто якийсь капець, скільки народу, це жесть.
And I realize the blame is on me. I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. I flew me to places I've never been. Till you put me down, oh, I knew you were trouble when you walked in. Once upon a time, a few mistakes ago, I was in your sights. You got me alone. You found me, you found me, you found me. I guess you didn't care, and I guess I like that.
Друзі, я вже на стадіоні, я вже знайшла свою секцію, знайшла своє місце і зараз вийшла там купити води, тому що мою воду викинули на вході. Я так і знала, що її не можна, але я ризикнула. Викинули воду, купила воду в два рази дороже, але, блін, пофіг взагалі, зараз просто пофіг на все, тому що це просто такий розрив, я настільки щаслива зараз в моменті знаходитись тут. Зараз я піду на секцію, зніму вам, ходімо разом, я ще вам зніму, де я сижу, чи навіть ходімо, я вам тут зараз покажу. Просто розрив! Капець! Просто що відбувається? Я в такому захваті взагалі від усього цього. Я вже чекаю, коли вийде Тейлор. Це буде просто розрив! От і все, в мене більше слів немає. Я йду на своє місце, сяду, потім звідси вам ще запишу.
You guys feel like rocking or what? You ready to fucking rock?
Can't go with other boys.
It's been a long time. It's been a long time coming.
You.
Dance right there in the middle of the parking lot. Yeah. Cool kids. Anyway, it seems like one of those nights we ditch the whole scene. And you would hide away and find your peace of mind with some indie record that's much cooler than mine. Once upon a time, few mistakes ago, I was in your sights. You got me alone. You found me, found me. You know, I've been touring and playing shows since I was 12 years old, since I started writing songs. You know, I've loved the feeling of getting to play shows and connect with you this way, and look in your eyes and dance with you and sing with you. And the one thing I regret is that we didn't get to bring every single tour that I've ever done <laughs> to Stockholm, Sweden. We should have done that. Walls of insincerity, shifting eyes and vacancy, vanished when I saw your face. All I can say is I was. And you cozy and loved and left haunted. I can be the lost set, I can be a phantom, holding him for ransom. Some. You heard the rumors from me, yes. You can't believe a word she says most times, but this time it was true. The worst thing that I ever did was what I did to you. 'Cause you weren't mine to lose. You weren't mine to lose. I wonder I can feel you sneaking in, as if you were a mythical thing, like you were a trophy or a champion. White t-shirt and like a good girl, baby, in a tight little skirt. And when we go crashing down, we take me home. Take me home. Lovers, lovers, they'll tell you I'm insane. 'Cause you know I love the players. I'm dancing on my own, dancing on my own.
Into good neighbors, your wife waters flowers. I wanna kill her.
Ну що ж, всім привіт! Сьогодні 20 травня і сьогодні день мого народження. Так що приймаю вітання в коментарях. От нарешті я можу з вами поділитися своїми враженнями взагалі від вчорашнього дня, тому що вчора в мене день був просто, ну я не знаю, це був не день, це було як ціле просто маленьке життя. Тому що, по-перше, вже після концерту в мене вже голова <laughs> взагалі майже не працювала, так як я була втомлена, оскільки я мало спала, і плюс на емоціях це все просто так. Але, блін, я можу певно сказати, що це був один з найкращих днів взагалі у моєму житті. Я дуже щаслива, що я мала змогу побувати на концерті Тейлор, що я мала змогу і маю взагалі бути сьогодні тут, в Стокгольмі, в Швеції, і зараз іти гуляти по місту і святкувати своє день народження тут. Знаєте, я хочу сказати просто, що подорожі соло, от так от, блін, це так насправді кайфово, чесно, не знаю, для мене особисто, я дуже кайфую ці дні, то я просто сама, я роблю все, що хочу, я ні під кого не підстраюсь, я можу просто спати скільки завгодно, гуляти скільки завгодно, не лягати спати взагалі. Коротше, я можу робити все, що завгодно. І це дуже круто. Дуже круто. Я згадала ті часи, коли я жила сама в Нью-Йорку, коли я була просто віддана сама собі. І зараз це от дуже схоже. Концерт був просто офігенний. Я думаю, що ви самі все бачили. Я не знаю, тут навіть, ну, чи треба щось коментувати. Тейлор Свіфт, вона просто неймовірна, вона капець яка гарна, вона капець яка талановита, вона капець яка крута, блін. І це шоу просто капець яке круте, чесно. Тому, якщо в когось з вас є можливість потрапити ще на її концерти, тому що Eras Tour буде тривати протягом всього літа. Він буде в різних містах нашого світу, до речі, буде в Варшаві, але в Варшаві воно буде аж в серпні, от, а день народження в мене сьогодні, в травні, <laughs> тому довелося летіти в Стокгольм, але я цьому дуже рада, тому що Стокгольм просто вкрав моє серце, дуже гарне місто. Взагалі, мені дуже подобається бути десь в якомусь новому місті, за кордоном, пізнавати нову культуру. Зараз я піду гуляти містом, піду пізнавати взагалі, що таке Стокгольм. Ну, блін, коротше, <laughs> все дуже круто, все дуже класно. Я неймовірно щаслива, вдячна сама собі за те, що я можу творити отаке своє життя. Я, можливо, трошки ще познімаю сьогодні Стокгольм. Головна подія взагалі цього відео – це був концерт. Трішки познімаю, якщо буде щось цікаве, як я там святкую своє день народження, але, ну, в принципі, святкувати, щоб якось так. Я сьогодні не буду, тому що я сама, мені нема з ким там гуляти, <laughs> святкувати, тим паче я не п'ю, тобто я не можу навіть напитися <laughs> своє день народження. Я просто буду сьогодні їсти смачну їжу, буду пити все смачне. Зараз, до речі, я собі куплю bubble tea, дуже хочу bubble tea, я сподіваюся, що він тут смачний, такий самий, як в Америці. Тому такі справи, залишайтесь зі мною. Дякую, що були зі мною, дякую, що прожили зі мною ці емоції. Мене звати Ліза, Я в Швеції, Стокгольмі. Мені 21 сьогодні, до речі. З розуму зійти. 21! Капець. Happy birthday to me, happy birthday to me, happy birthday, dear Liza, happy birthday to me.